Дев'ять боєзіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. За даними Генштабу, найскладнішою залишається ситуація на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили сорок наступальних дій агресора. На Лиманському відтинку ворог атакував двадцять сім разів. Яка ситуація на Харківщині, зокрема на Куп'янському напрямку, розпитаємо Віктора Пономарьова, пресофіцера Луганського прикордонного загону бригади «Помста». Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. На ваших екранах зараз з'явився ку ар-код, за яким ви можете допомогти, задонативши нашим захисникам, які збирають кошти на свої потреби. А, власне, на що збирають, нам розповість пан Віктор. Будь ласка.
Власне так, збір у нас на засоби радіоелектронної боротьби, на дрони, ну і загалом на такі е, комплектуючі для всіх цих е, речей, тому що дрони зараз, вони найактуальніші, я вважаю, на полі бою. Завдяки дронам можна виявити е, противника, завдяки дронам можна зупинити атаку противника, е, відповідно знищити наступ і не дати противнику дійти до е, нашої піхоти, власне. Тому ми і збираємо на ці засоби. Так само засоби радіоелектронної боротьби – це протидія ворожим дронам, так, це виявлення ворожих дронів, тобто це все для того, щоб забезпечити, власне, безпеку наших військовослужбовців. Тому дуже просимо телеглядачів підтримати цей збір, це надважливо.
Пане Вікторе, а скажіть, будь ласка, яка сума збору загальна?
Загальна сума збору п'ять мільйонів гривень, буквально новий збір, на минулому тижні ми його розпочали. Лише от зараз, станом на зараз десь гривень, десь тисяч шістдесят зібрано.
Тож, будь ласка, любі глядачі, давайте доєднаємося до цього збору, допоможемо бригаді «Помста» зібрати якомога більше коштів для того, щоб вони змогли придбати і безпілотники, і системи захисту РЕБ. Це дуже важливо, тому що зараз війна технологій, і це, по-перше, і рятує життя, і допомагає швидше виявляти ворога і нищити його ще на підступах до наших позицій. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте, донатьте, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Вікторе, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
Якщо ми говоримо за Куп'янський напрямок, то насправді ситуація достатньо важка. Ворог, ворог активно штурмує, штурмує як, як і піхотою, малими піхотними групами, так і з застосуванням бронегруп, невеличких, невеличкими накатами з бронетехнікою, наприклад, там використовуючи танк, кілька Б М П, Е, і, в принципі, намагаються таким чином продавити, продавити нашу оборону. Ну, але, власне, завдяки тим же дронам, так, завдяки тій же артилерії, так, яка може працювати, якщо є, наприклад, велике подавлення засобами радіоелектронної боротьби і дрони можуть не дістати, то працює артилерія, звісно. Але так, дрони в першу чергу зупиняють і виявляють подібні атаки окупантів.
Пане Вікторе, на вашій сторінці у телеграм-каналі є дуже багато відео, як, власне, за допомогою безпілотників, на які збирає бригада «Помста», знищується дуже багато військової техніки ворога. А скажіть, будь ласка, які об'єкти останнім часом вдавалося знищити?
Ну, насправді дуже багато об'єктів знищено за останній час. Тут варто зазначити, що наші безпілотні авіаційні системи «Фенікс» працюють на цьому напрямку, так, нещодавно, які увійшли в проєкт «Лінія дронів». От, тобто хлопці мають достатньо, достатньо непогане забезпечення, так, для того, щоб вражати різноманітну техніку. Ну, якщо ми говоримо там, да, за останній тиждень, то це три танки, зокрема, там Т сімдесят два, наприклад, це Б М П, бойові машини піхоти, відповідно, броньовані машини, М Т Л Б, там самохідні артилерійські установки, гармати, міномети, знищуються навіть переправи і, ну, там якісь пункти укриття або блокпости окупантів. Оце те, що було знищено буквально там за останній тиждень. Ну і так само, звісно, там позиції, умовно, укриття, склади боєприпасів, склади там пально-мастильних матеріалів і так далі. Тобто ураження, воно йде на, е, скажімо так, дуже великого спектру е, ураження, тому що е, лише, ну, лише знищуючи противника в комплексі, можна, ну, зупинити ці атаки, окрім просто зупинки безпосередньо, коли вони штурмують, так, знищення танків, то, ну, цього, на жаль, недостатньо. Потрібно і в тил залітати до ворога, і знищувати там якісь їхні логістичні е, маршрути і так далі. Тобто відслідковувати це все дуже важливо, тому от так черговий раз просимо глядачів підтримати, підтримати цей збір, це дуже важливо.
Я хочу звернутися знову ж таки до глядачів. Зараз ми побачили от відео роботи загону бригади «Помста», як знищується за допомогою безпілотників, еф пі ві-дронів, ворожа техніка, ворожа сила. І, як ми знаємо, безпілотників багато не буває. Вони дуже швидко розходяться, вони знищують дуже багато ворожої техніки. Тож, будь ласка, давайте допоможемо бригаді «Помста» зібрати кошти для того, щоб вони змогли придбати ще більше таких безпілотників, для того, щоб бути ще ефективнішими на полі бою. Тож, будь ласка, за цим ку ар-кодом доєднуйтесь до збору, донатьте, допомагайте. Давайте разом наближати нашу спільну перемогу. Пане Вікторе, а яких втрат, приміром, за тиждень ворог зазнає на вашій ділянці фронту?
Ну, знову ж таки, якщо ми там, да, звужуємо ділянку до зони відповідальності безпосередньо нашого підрозділу, так, то це може бути, ну, там, до сотні окупантів, як, ну, разом з ліквідованими, так і з пораненими. А я завжди там, ну, для себе особисто масштабую, та, якщо, наприклад, наш, наша ділянка, да, от вона там має певний відтинок, так, і ми знищуємо таку-то кількість техніки і таку-то кількість ворожої сили, ну, можемо уявити, що таких маленьких діляночок, так, відносно невеликих е, на напрямках, їх багато і багато бригад їх тримають. Відповідно, ми можемо, ну, якщо за такий масштаб ліквідованих окупантів, ну, то це точно там тисячі окупантів в тиждень, так, якщо, наприклад, лише наш там загін може до, до сотні окупантів знищувати. Тобто це достатньо, е, це достатньо велика кількість, власне, ліквідованого противника. От, але, як ми бачимо, треба постійно посилювати і посилювати, власне, нашу роботу і роботу хлопців, ну і, зокрема, завдяки тим, що підтримують, підтримуєте ви, підтримують глядачі.
Шановні глядачі, прошу активніше доєднуватися до збору, більше допомагати, тому що чим більше буде безпілотників, тим будуть ефективніші наші захисники. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте за цим ку ар-кодом для загону бригади «Помста». Їм дуже потрібні еф пі ві-дрони і засоби захисту РЕБ, тож доєднуйтесь, допомагайте, це дуже важливо. Пане Вікторе, а які резерви ворог підтягує під Куп'янськ і чи вдається руйнувати логістику ворога?
Ну, щодо резервів, тут навіть немає сенсу говорити якісь назви бригад чи назви підрозділів, оскільки це, ну, в нинішній час це просто назви, так, там вже давно немає якихось кадрових професійних військових, так, ну, тобто вони є, але не в такому обсязі, як це було там на початку, так, повномасштабного вторгнення, це переважно мобілізовані, дуже багато людей з, власне, із з в'язниці там підписують контракти і долучаються для того, щоб прийти і загинути на нашій території. Це їхній вибір. Власне, от, тому що щодо логістики, ну, це все завдяки, знову ж таки, по першу чергу, якісній аеророзвідці, виявленню противника, виявленню в тилах. Ну, тобто, та, наприклад, ми зараз на відео можемо там бачити, так, частково, як це, власне, відбувається. Так, працюємо, як ви зараз бачите, як і вдень, так і вночі, тобто і нічні еф пі ві-дрони застосовуємо дуже активно, тому що там основне логістичне переміщення, звісно, завжди робиться так в темну, скоріше в сіру е, годину е, доби. І, ну, завдяки дронам, власне, логістика е, знищується. Вдається, звісно, вдається це все знешкоджувати, так, але ну, потрібно розуміти масштаб, так, того, що, ну, противник володіє дуже великими там засобами, зокрема і логістичними, і а, там засобами озброєння, так, тому постійно, постійно, звісно, йдеться робота цілодобово.
На жаль, ця розмова закінчується, але не закінчується збір. Тож, будь ласка, я вдячний абсолютно всім, хто доєднався до цього збору, хто ще готовий доєднатися. Цю розмову ви можете подивитися на нашому Ютубі, задонатити за цим ку ар-кодом для загону бригади «Помста» на безпілотники, еф пі ві-дрони та системи РЕБ. Доєднуйтесь, допомагайте, допомагайте нашим захисникам боронити нашу землю. Давайте разом наближати нашу спільну перемогу. Дякую всім, хто доєднався. Дякую вам, пане Вікторе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Віктор Пономарьов, пресофіцер Луганського прикордонного загону бригади «Помста».